Рятівний подкаст.
Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо. Це Київ Morning Show. Сергій Неретін, Тарас Кобзар, Євген Воронков. І, власне, у нас в студії а, Олександр Туманов. О, і тут в нього дуже багато різноманітних, так би мовити, посад. Ну, вона одна, тільки має багато слів. Отже, це начальник водолазно-рятувального відділення групи водолазно-рятувальних робіт. Можна я трішки, ну, трішки, знаєте, коротше це скажу. Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві, капітан служби цивільного захисту Олександр. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Олександр у нас якраз опікується водою, водоймами, пляжами, поведінкою там, бо, бачите, пішли теплі деньочки. Хоча, знаєте, от і всі хочуть на водойми, ну а як же?
І всі хочуть на водойми.
Але, Олександр, я би хотів, знаєте, поговорити про тих, хто, як то кажуть, лізе поперед батька в пекло. І ми прекрасно пам'ятаємо оцей випадок, який недавно трапився в Києві, де хлопець чи чоловік, не знаю, зараз ви вже нам розкажете деталі, намагався переплисти Дніпро від Труханового острова до Набережної і робив це чомусь якось не тоді, коли, як сьогодні, двадцять сім, а тоді, коли було там, здається, плюс п'ятнадцять. Е, Олександр, а він вам якось пояснив взагалі свої мотиви? Нащо він це робив?
Е, Так, от е, з приводу цього нещодавно, нещодавнього випадку, е, на жаль, таких випадків багато, це не одиничний випадок.
Серйозно?
Я працюю в службі чотирнадцять років, в водолазно-рятувальній службі. Наша специфіка – порятунок і надання допомоги на водних об'єктах при надзвичайних ситуаціях на водних об'єктах, які відбуваються на воді. І подібних випадків їх, на жаль, дуже-дуже багато. Це, ця молода людина, цей чоловік, він пояснив це, я хотів заплив, запливсти.
Тобто такий запливчик для себе зробити?
Так, так. Ну я, я думаю, е, я, я думаю, що причина якась була все ж таки, але він умовчує.
Осилю чи ні?
Може, це були якісь особисті відносини, ну, якісь негаразд.
Знаєте, ми з Сергієм, коли обговорювали цей випадок, я казав, а може він з кимось парі уклав? Ну, от, що пропливу, там, а, ну, або не пропливу. Але якщо не пропливу, то це смерть.
Може бути і таке, може бути і таке. Колись одна пара, чоловік і жінка, тридцятирічні, стрибнули, це було років приблизно шість-сім, я можу помилятись, шість-сім років тому, вони стрибнули у середині квітня з пішохідного моста, паркового моста, стрибнули у воду.
Угу.
Температура води у той день була одинадцять градусів.
Угу. І?
Ну, ви розумієте, да, течія весною, яка під пішохідним мостом, там просто там, там коловороти, тобто виплисти там, ну, це їм пощастило. Е, так, живі, але дівчина, жінка ця молода, вона травмувала, вона десь Тазом так ну, не дуже вдало було приземлення об воду.
І живі залишились. Угу.
Ну, висота, ви розумієте, що падіння з такої висоти об воду, воно досить некомфортно.
Так, це, це дуже страшно, це...
Так, і десь приблизно метрів через триста їм вдалося вибратися на берег. Ми надавали їм першу домедичну допомогу, як, до речі, і в цьому випадку з цим, з цим чоловіком. Він все ж таки досягнув набережної, але був, був, перебував у такому стані переохолодження, ну, я б сказав би, що критичному. Він майже не міг розмовляти.
Ого.
Тому...
А чекайте, а от на цей випадок якось вас викликали, хтось його побачив і зразу викликав?
Та, та, так, так, так. Це пересі, ну, пересічні громадяни, які гуляли по парковому мосту. Він, до речі, він намагався теж стрибнути з моста.
Угу.
Люди його відмовили, він пішов на берег Труханового острова і зробив там заплив.
А ви от коли так пересуваєтесь, ви в, в таких випадках пересуваєтесь по воді, чи ви пересуваєтесь берегом? Ну, мається на увазі, коли їдете от на такі виклики.
В залежності від ситуації, у нас є і автомобіль оперативно-рятувальний, який оснащений відповідним спорядженням, і катер укомплектований. Якщо, ну, зазвичай це я або той, хто мене може заміняти, так, у разі моєї відсутності, приймаємо рішення, як раціональніше добратися, як швидше добратися, ми використовуємо або катер, або автомобіль. Тому що випадки на водних об'єктах, вони можуть бути і на озерах, і на затоках. А якщо по руслу річки Дніпро, то зазвичай це катер. Це більш оперативно.
Угу. Ну, я так чомусь і подумав, що ви, ви катером проїхали.
Так. Да.
О, о, ну, тобто, пройшли, це правильно казати.
Так, так, <laughs> так, так.
Так, так. Ми ж сухопутні, знаєте, <laughs> говоримо так, як сухопутні. Добре, ще один момент. От завершуючи цю історію з цим хлопцем, ви кажете, що хлопець молодий, а ви от, ну, ви ж можете, знаєте, ну, хоча б візуально оцінити там, якби фізичну, так, фізичний стан людини в плані там, ну, там, умовно так, ця людина могла теоретично впоратися з таким надзвичайним завданням. Ну, от ви його там розтирали якось, його приводили до тями, ви його кондицію фізичну бачили. Це спортсмен чи це просто звичайна людина, яка собі щось вигадала?
Мені не здалося, що він займається регулярно спортом, але враховуючи його вік, я думаю, що це йому пощастило.
А скільки йому приблизно?
двадцять два роки.
А!
двадцять, двадцять два роки. Я думаю, що просто йому пощастило. Це йому доля зробила такий подарунок. Може, він отямиться і в подальшому житті він якось переосмислить це, цей свій вчинок. Я думаю, що йому просто повезло.
Знаєте, в мене колись, от чесно вам скажу, я, напевно, його в чомусь розумію, в мене теж в такому віці, ну, трошки, може, старше, років двадцять п'ять, теж була така дурнувата ідея переплисти Дніпро, але я, звичайно, не там хотів переплисти, бо я розумію прекрасно, що от в районі Паркового моста Це там, здається, ніби пляж з боку Труханова, ніби все добре, але далі починається на най, найсерйозніша жесть. Я думав переплисти його з іншого боку, аж там, де, ну, там, де спокійно собі можна плисти, там, де а, оці наші байдаркові займаються, наші греблею займаються наші спортсмени.
Матвіївська затока, скоріш за все.
О, да, от там спокійно, там якби, ну хіба може дійсно там хтось на гідроциклі їхати, але ну принаймні там не так страшно, як, як тут.
Да, Матвіївська затока.
Ну я потім відкинув цю ідею, я туди сходив, подивився, і ну так погуляючи колись так, і потім подумав, ні, Тарас, не ризикуй, бо, бо то, то до добра не доведе. А, але дивіться, от зараз у нас от вже третій день хороша класна погода, тепленько, і хочеться сподіватися, що все йде до літа, в принципі, така погода буде триматися. І от скільки потрібно такої погоди, щоб, наприклад, вже там рішення приймалося на рівні Де Ес Ен Ес і на рівні міста, коли відкриються там пляжі, і коли буде вода, ну, така підходяща для того, аби вже розпочинати купальний сезон.
Ну, зазвичай я знаю, що пляжі відкриваються приблизно, приблизно, коли температура води сягає від там, дев'ятнадцяти до двадцяти градусів.
Угу.
Mm-hmm. Тут важко сказати, чому. Якщо зараз буде стояти спекотна погода, вода прогріється досить швидко. Але травень, він небез... от місяць травень, він, це я знаю з дитинства, це ще до служби, це він небезпечний тим, що спостерігаються великі перепади атмосферної температури і температури води. Атмосферна температура велика, жара, люди хочуть купатись, ну, коли відпочивають на березі, вони ну, ну, хочуть залізти в цю воду, але треба розуміти, треба розуміти, коли вода ще холодна, а навіть коли вона там вже прогріта, де, коли, як то кажуть, з ким і скільки це робити. Чи можна це робити безпечно, як це зробити безпечно?
Угу.
Ось в травні дуже багато випадків трапляється от саме із-за цих температурних перепадів. Люди лізуть в воду, і, до речі, різного віку люди потрапляють в біду. Люди старшого віку, у них, наприклад, там серцево-судинні захворювання, діти, вони фізично ще не розвинуті. Ну, а молоді люди, вони, вони теж, я вам скажу, що судома хапає усіх, навіть тренованих людей.
Ну так. Навіть і вас буває хапає.
Регулярно, це, ну, це, норм, ну, це нормально, це нормально. Ми знаємо, як з цим справлятись, але, розумієте, коли ми виконуємо там службові завдання або там тренувальні завдання на службі, ми в спорядженні, ми знаємо, у нас є страховка, ну, ми, ми ж працюємо водолазним розрахунком, тому ми знаємо, як з цим впоратись. Як, як з цим впоратись і як уникнути біди. А людина, яка просто ну, грубо кажучи, там гола залазить в воду, кудись запливає, ну, чесно сказати, у неї шансів дуже мало.
Кажуть, до речі, ну я от зараз попитаю вас про найбільші такі небезпеки і найголовніші, напевно, небезпеки, які чатують, але з приводу судом кажуть, що е, коли вас хопила судома, то голочкою треба в те місце кольнути, і тоді судома ніби як проходить. І я от думаю, то треба всім на плавочки собі булавочку заколоти, чи як?
Е, я такий спосіб чув ще з дитинства.
Так.
Ну, все, е, я, я на собі не пробував, я, і, я іншим способом це роблю.
А пробували на собі, до речі?
Е, витягується нога і, значить, кінцівка тягнеться на себе. Е, так же робить, до речі, і водолаз. Якщо його хватає під час, хапає судома під час роботи, він витягує ногу е, і за ласту намагається тягнути.
Угу.
Це, це допомагає. Е, голка, ну, розумієте, навіть якщо ми скажемо так людям, що там чіпляйте на плавки булавки, ну, всі це не зроблять. Е, е, да, це потрібно її там відстібнути, зробити укол, чи, чи допоможе він, чи не допоможе.
Ну, по-перше, а по-друге, це ж треба ще не розгубитися.
Е, ну, взагалі треба розуміти, якщо ну, судома може схопити навіть у досить такій прогрітій воді. Це фактори можуть бути, може людина там перевтомилась, ну, різний, різний вплив може бути, різні причини можуть бути. Коли от людина, наприклад, робить заплив, ну, вона повинна розуміти, ну, якщо от мене вхопить судома, що я буду робити, хто мене врятує?
От.
Да, от.
І, а, а, а що треба робити? Є якісь такі прикладні?
Голку тримати чи що?
Та от ми ж про голку і говоримо, і Олександр каже, що голка то таке.
Ну, че, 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 чесно кажучи, чесно кажучи, от, е, я, я розумію, що от людям сказати, там, не купайтесь, не заходьте в воду, ну, це буде виглядати, е, ну, да,
Не, не живіть.
Ну, так.
ну, приблизно таке. До речі, ну, от так заборонити, можна попередити їх, але, ну, заборонити. Ми ж живемо у вільній країні, і, ну, люди, в принципі, ну, це, це їх власна відповідальність перед собою, перед сім'єю та, і так далі. Е, ну, коли людина просто повинна розуміти, ну, от варто запливати туди. Ну, от, ну, от навіщо туди запливати, якщо, якщо щось станеться, то мене ж ніколи ніхто не врятує. Ну, от, ніхто не врятує, бо там немає рятувальників, за мене там ніхто не слідкує. А навіть якщо слідкує, може там всі друзі, знайомі, вони не в тому фізичному стані, щоб щось зробити. Я вам скажу, що, до речі, людину врятувати, витягти з води, це не так просто. Да, є прийоми, є, ну, вони діють, вони дійсно, як людину транспортувати, як зробити захват безпечний, тому що е, потенціальний потопельник, ну, коли людина починає тонути, е, вона, ну, до речі, людина там не голосить, не кричить, вона тихенько йде під воду.
Так, це тихо робиться, як правило.
А якщо її намагатись врятувати, вона на інстинктах, вона починає топити вас. Ось, і так, це, це реально, це я і на власному досвіді знаю, що ж людина, тому потрібно заходити не фронтально, потрібно обпливати зі спини, ну, Треба розуміти, як це, як це робити.
Ну, бо вона хапається за все, що, що тримається на воді.
Е, ось, і просто, просто вам може, може так статися, що ну, вас ніхто не витягне. Тому якщо ну, так уже вам кортить, от, залізти в воду і скупатись, ну, зайдіть, там, скажімо, по пояс, обітрі, розітріться. Навіть якщо вода там, вона прохолодна, ну, безпечно, щоб ви тримали, щоб ви були впевнені. Це кайф? Так, це кайф. Але, ну, якого туди, як то кажуть, плисти, так, так.
Плисти на середину озера, умовно. Ну, дивіться, знаєте, от я поясню, наприклад, свою логіку. Я не те, що тут я в Києві взагалі стараюся мало де купатися. Е, ну, є там пару місць, але я просто от зараз згадав, наприклад, коли там, знаєте, за кордоном на морі бував, ну, там дійсно є буйки, там ніби як безпечно, але і я вважаю себе досить непоганим пловцем, ну, так, щось, скажімо так, трошки вмію. І тут спрацьовує такий момент, що, ну, там, ти, наприклад, з дружиною поплюхався, так, на якійсь глибині комфортній, де ти можеш ще ногами дістатися, а дістати дна. А потім же ж думаєш, ну, треба же самому сплавати. Такий, ех, пропливу до буйочка, знаєш. Не прові, проплив, такий класно, прикольно. Потім думаєш, а що ж цікаво за буйочками? А може я там ще й допірну? Ну, там глибина, може, метрів три-чотири. Ну, і ти ж думаєш, ну що, я на три метри не пірну? Та пірну. І так пірнаєш. А потім, звичайно, ну, до мене приходить через якийсь час, що, друже, ти якби трошки вже далеко від берега, і якщо раптом, ну, мало лі що з тобою станеться, хоч ти і впевнений в собі, ну, тебе просто не почують і не побачать. І навіть елементарно до тебе навіть не допливуть.
Саме так.
Тому давай повертайся, і хочеш поплавати, то плавай там, де, ну, умовно, там, півтора метри глибини.
Сам, саме.
От, і, але от той азарт, він, він таки зараза працює. Не знаю чому, але особливо ті, хто думають, що вони, ну, такі непогано там, непогано плавають.
Я вам скажу, от я народився і виріс у Києві, біля озера, біля озера Райдужного. І, ну, там недалеко Десенка річка, тобто водойм багато. Ну, Київ взагалі таке цікаве, унікальне місто з точки зору природних всяких місць відпочинку. Ну, дуже, дуже, дуже багато приємних місць. От майже у середині міста ми можемо там десь знайти такі куточки, ну, приємні, де можна відпочивати. І я вам скажу, що е, от що людину підводить? Е, е, ну, тут повинен працювати самовпевненість.
Самовпевненість?
Людина переоцінює свої, свої сили, однозначно. Е, тим більше, якщо ми кажемо про озера, то там е, у, у всіх, май, от, ну, я не знаю, ну, це дев'яносто, наверное, дев'ять відсотків от київських озер, вони мають е, чітко виражений термоклін, тобто перепад температури. Ви запливаєте, там є е, струмки, е, ну, якими підживлюється озеро, ви запливаєте, опускаєте ноги, ви вже відчуваєте перепад температури.
Угу. Так, є таке.
Якщо ви зробите занурення, от пірнете, наприклад, на глибину там два метри, три метри, Температура води настільки різко змінюється, і ось багато випадків саме із-за цього ну, призводить до загибелі людей. Тобто зверху температура може там всередині літа сягати там двадцять три двадцять чотири градуса, знизу вона може бути сім градусів.
Ого.
Тобто організм просто не витримує такого. І багато людей, вони якось просто не розуміють цього, ну, цих фізичних законів, що ну, такий вплив іде на організм стресовий, що, ну, нема, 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 нема шансів, нема шансів.
Що навіть підготовлена людина не... Ну окей, самовпевненість одна з причин, я зрозумів.
Так.
Інша причина, знаєте, яка, яка власне і провокує самовпевненість часом. Люди ж у нас на природі люблять відпочивати з м'ясцем, з такими напоями, які, знаєте, настрій піднімають, кров пульсують.
Це якийсь лимонад.
На... Це якийсь лимонад, так, з градусами. От, ну, перебродивший, так, назвемо його так.
Перебродивши.
Е, це серйозна така причина? Ну, от якщо по статистиці поговорити, через алкоголь, через сп'яніння, через переоцінку своїх сил внаслідок вживання напоїв, багато випадків летальних трапляється?
Це дуже серйозна проблема, саме через алкоголь. Е, я вам так скажу, я не буду надавати там якісь точні цифри, ну, я так, щоб, щоб, знаєте, в межах компетенції.
Угу.
Я просто грубо скажу, що, ну, ну, напевно, процентів дев'яносто випадків таких, ну, утоплень пов'язано з вживанням алкоголю.
дев'яносто.
Ну, я думаю, що так, ну, приблизно, приблизно. Я думаю, що так. Ну, там, десь, да, там,
Ну, це виходячи з власного досвіду, так?
да, на службі, от те, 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 що я бачив. Те, що я бачив, ті випадки, по яким ми працювали. Да, ми, буває, там, діти-підлітки, ну, скажімо, фізичний стан, там, не розрахували сили, ну, тобто тут алкоголь ми можемо виключити. Підлітки теж бувають вживають, ну, це, це погано, але є, є таке. Люди похилого віку, так, це може статися там без вживання алкоголю, але всі ці запливи, от, ну, більшість цих запливів, занурень, під вживання, під дією алкоголю.
Ну, бо потім починається така історія, знаєте, о, диви, як я можу. Оце от на, на, найстрашніші історії починаються зі слів «диви, як я можу», а ще більш страшніші починаються потім зі слів «фігня, дивись, як треба».
Так, так, так.
От. Тому, друзі, ми будемо казати Олександру дякуємо, дякуємо за його, приходьте ще, за його відповіді.
Приходьте ще. І у вас кайфова вишиванка.
От, і, до
Футболка, але водночас
Дякую, дякую,
речі, так,
вишиванка.
дякую, дякую.
заодно дякуємо вам за ваші рекомендації, ваші поради і за ваші відповіді, і за ваш, за вишиванку так само вам дякуємо. Отже, друзі, Рятівний подкаст щойно прозвучав. І у нас в студії був Олександр Туманов, це начальник водолазно-рятувального відділення групи водолазно-рятувальних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві.
Рятівний подкаст.